Добрий день, малята! Давайте ми сьогодні з вами поговоримо, хто де живе. Білка селиться в дуплі, їжачисько у кублі, вепр у хащах верболозів, а ведмідь в глухім барлозі. Мудрий лис живе у норах, тигр у джунглях, барс у горах, олень в тундрі і в лісах, а верблюд в пустелі, а орел, могутній птах, гніздиться на скелі. Де живе зайчик, малята? Розкажіть, будь ласка, матусі. До зустрічі!